Мене звати Полупанова Мирослава, мені 15 років і я навчаюся у 9 класі. Родом я з Краматорську, місто в Донецькій області, але наразі за вимушених обставин перебуваю у Ворзелі, біля столиці нашої країни. Протягом всього життя мені подобалось малювати, і нині я відвідую Бучанський центр позашкільної роботи імені Андрія Куцевалова, художню студію «Арт», керівник Оксана Фурлет. Моя мрія – закінчити добре школу і наступні навчальні заклади, після чого стати архітектором і загалом творчою особистістю. Участь у конкурсі «Космічні фантазії» – це черговий етап на шляху до цієї мрії. Моя робота називається «Народження нової зірки». Десь далеко в космосі, куди не здатна потрапити жодна людина, через темряву, глибину й тиску відбувається дещо дивне. Акумулятивна енергія поступово маленькими хвилями накопичується в одному місці і відбувається спалах. Вибух блиснув різними кольорами, утворюючи навколо себе блискучу чарівну хмару. Ось такими є ідея зображення та сюжет картини. В роботі використано протиставлення теплих та холодних кольорів. Контраст чорного, фіолетового, малинового і червоно-оранжево-жовтого створює емоційну напругу, примушує глядача зануритися в глибину невиданого і поринути до самого дна, а після цього піднятися до нових вершин зі свіжими враженнями. Робота виконана в техніці аплікації. Матеріал – кольоровий папір і графіка. Було дуже цікаво поєднати ці два напрямки в мистецтві, створити композицію в незвичайній техніці. Я набула нового досвіду, що неодмінно стане мені у нагоді.